Миколенко не зіграє в матчі проти Шотландії. Мудрик сподівається покинути Шахтар. Бускетс вирішив покинути Барселону. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон. Пігнали до новин. Динамо отримало відмову у підписанні сенсації французької першості. Команда Мірчі Луческу до останнього намагається знайти підсилення у багатостраждальну лінію атаки. Нещодавно кияни зробили пропозицію Сент-Етьєну щодо підписання Жан-Філіпа Красо. Динамо пропонувало за 25-річного форварда 2 мільйони євро та 15% від майбутнього продажу. Французи відповіли категоричною відмовою. Самому Жан-Філіппу білосині обіцяли збільшення зарплатні у 8 разів, проте він вирішив залишитись у Сент-Етьєні. Контракт футболіста розрахований до літа. Поточний сезон другої ліги Красо проводить доволі вдало. 7 голів та 2 асисти у 9 поєдинках, що дозволило йому отримати дебютний виклик у збірну Кот-д'Івуару на матчі проти Того та Гвінеї. Атлетіко отримав 60-мільйонний цінник на суперника Динамо. Півзахисник Рена та збірної Хорватії Ловро Майер опинився на радарах провідних іспанських клубів. Особлива увага є від Атлетіко. Рохібланкос уже почали думати над трансферами наступного літа. Одним з кандидатів на підсилення є 24-річний хорватський хавбек. Атлетіко хотів підписати Майера ще цього літа, але французам вдалося втримати гравця, якого охрестили новим Модрічем через зовнішній вигляд, стиль та позицію. Серед претендентів була і Барселона. Зараз же Рен оцінив Ловро у 60 мільйонів євро, хоча лише торік придбав його у Динамо Загреб за 12 мільйонів. Цього сезону Ловро Майер провів 8 поєдинків, у яких відзначився голом та двома асистами. 6 та 13 жовтня на його команду очікують матчі Ліги Європи проти Динамо. Ноттінгем Форест підписав 23-го новачка після повернення в АПЛ. Боснійський воротар Аднан Кануріч отримав шанс спробувати свої сили в англійській еліті. 22-річний голкіпер перебрався у Ноттінгем Форест. Він став уже 23-м новачком команди з червня. Попереднім клубом Аднана був Сараєво, за першу команду якого він провів лише 3 поєдинки, два з яких у кваліфікації Ліги конференції. Контракт з боснійцем завершився у липні. Команду вдалося знайти після майже 3 місяців пошуку. До слова, попри активну роботу на трансферному ринку, влітку Ноттінгем Форест не може похвалитись хорошими результатами в англійській прем'єр-лізі. Перемога, нічия та 5 поразок у 7 турах. Мудрик сподівається покинути Шахтар. Шахтар готується до нової трансферної саги з Михайлом Мудриком вже у зимове вікно. Зірка гірників у січні з нетерпінням чекатиме запрошення сильного європейського клубу. Список претендентів залишається доволі широким: Арсенал, Ньюкасл, Байер, Севілья та Аякс.
Влітку ніхто з них не захотів платити Шахтарю 50 мільйонів євро, але взимку позиція донечан може виявитися ще жорсткішою. Успіхи на старті ЛЧ остаточно переконали Ріната Ахметова, що рішення утримувати Мудрика було правильним. Якщо Шахтар проб'ється у плей-офф, то президент взагалі не захоче слухати про продаж вінгера. Нагадаю, що у поточному сезоні Мудрик провів за гірників 5 матчів, в яких забив 2 голи і віддав 3 результативні передачі. Його контракт з гірниками чинний до кінця 2026 року, а портал Трансфермаркет оцінює гравця у 15 мільйонів євро. Бускетс вирішив покинути Барселону. Іспанець, який протягом 15 років був одним із ключових гравців Барселони, прагне змін. Наразі Бускетс вирішив не продовжувати контракт і влітку перебиратися в МЛС на правах вільного агента. За інформацією джерела, каталонці вже шукають заміну своєму капітану. У списку багато імен, але серйозно розглядають лише два. Пріоритетом залишається Мартін Субіменді, якого Хаві давно хоче бачити у своїй команді. Проблемою може стати позиція Реал Сосьєдад, який наполягає включно на виплаті клаусулу в 60 мільйонів євро. Другим варіантом вважається Рубен Невеш із Вулверхемптона. У контракті португальця немає суми викупу, тому доведеться домовлятися з англійцями. Тут має прийти на допомогу Джордже Мендеш, з яким дуже хороші стосунки у Жоана Лапорти. Агент Роналду також веде справи Невеша. Віталій Миколенко отримав травму. Збірна України все ж не може розрахувати на всіх гравців у найближчому матчі Ліги націй. Віталій Миколенко та Віктор Коваленко не допоможуть команді у сьогоднішній грі проти Шотландії. Захисник синьо-жовтих тренувався індивідуально, але не встигає повністю відновитись. Схожа ситуація у хавбека Віктора Коваленка зі Спеції. Тренерський штаб збірної України розраховує, що обидва гравці будуть готові до наступного поєдинку з Вірменією. Травми стали великою проблемою синьо-жовтих перед вересневим циклом Ліги націй. Олександр Петраков не зможе розраховувати на Зінченка, Шапаренка, Корнієнка, Бущана та Соболя. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!